Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо розпаковку боксу Kit Arduino. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не поставили і не підписалися. Отже, сьогодні ми розглянемо такий елемент, як photoresistor. Що це таке є, з чим його їдять і як його під'єднувати. Зайшов я на такий сайт bitkit.com.ua, не хочу вас навантажувати теорію. Кому цікаво, зайдіть, почитайте, досить непогано український контент, можна собі зрозуміти. Якщо в двох словах, що таке photoresistor і для чого він потрібний. Друзі, якщо потрібно, припустимо, нам включати світло, коли темно. Це якраз для цього цей прибор потрібний. Чому? Тому що цей прибор реагує на освітлення. Ось бачимо, на сайті якраз показано два типи освітлення. Кімнатне освітлення, бачимо, опір даного фоторезистора складає приблизно 7 Ом. Якщо ми закриємо це світло рукою, бачимо, опір зріс максимально до 76. Бачимо далі знову більш яскраве світло, опір зменшився. Саме тими властивостями фоторезистора, що він має залежність від освітлення, ми якраз і використовувати будемо у наших скетчах і у наших саморобках. А саме, будемо таку збирати схемку, яка найбільш поширеніша зараз всі фотодатчики, фотоелементи, всі включення, освітлення в темноті. Ось я відкриваю знову ж Tinkercad. І ось тут ми можемо побачити, як цю схему збирати, перше ніж написати скетч. Як відбувається процес під'єднання фоторезистора? Тут вже потрібно розуміти, що треба photoresistor під'єднати. Ось підемо по під'єднанню photoresistor, під'єднуємо до живлення 5 вольт на платі Arduino. Ось воно ось тут, 5 вольт. На одну ніжку подаємо. А наступні ніжки через резистор. Бачите, він тут у мене записаний 10 кОм. Він у мене був в наборі, тут проблем ніяких не було. Через резистор подаємо на землю. Тут я під'єднав. Далі цю землю з борда під'єднуємо на плату Arduino, на борт. Земля. І так само звідси 0 ведемо, друзі, на такий вихід плати Arduino, ось зверніть увагу сюди, як А0. Я постараюся зняти відео коротеньке про виходи плати Arduino. Ну, зараз скажу вам так, що в ній є цифрові, це від 0 до 14, ну тут в мене від 0 до 13, правильно, разом їх 14.
Є аналогові, це від А0 до А5, також є живлення, і ось тут, що ми заживляємо плату. Тому, щоб під'єднати photoresistor, ми мусимо вже задіювати, зверніть увагу, ще раз продемонструю. Один з одної ніжки фоторезистора через опорець піде на землю, мінус, і так само піде на аналоговий сигнал. Постараюся зняти відосик, щоб пояснити, що таке цифрові, що таке аналогові. Отже, ми так теоретично розібралися, як це під'єднати. Я покажу практично, як в мене під'єднано. Тепер ми повертаємося до написання скетчу. Відкриваємо собі програму Arduino. І дивіться, друзі, пишемо ось такий собі скетч. Я його опишу, що тут у мене є. Скажу так, багато є інформації. Я сам особисто також відкривав багато різних сайтів, дивився, як інші хлопці писали ті скетчі, і щось мені брав в одних, других, третіх, щось таке докупи збирав. Що саме тут є? Int призначення, що у нас є light sensor, це якраз резистор. Бачите, ми назвали його light sensor, і він у нас є 0. В void setup нам треба вказати двоє даних. Перший — це є pin mode на світлодіод. Ось він тут у нас є. Ми мусимо вказати, що даний світлодіодик буде. Він буде як працювати? Photoresistor буде мати або освітлення 0, або буде мати своє максимальне, я покажу. І нам треба так, якщо не буде тут світла, не буде світла, нам треба, щоб цей photoresistor засвітився. Тому ми мусимо дати йому також сигнал з другого порта плати Arduino. Ось бачите, тут пішло з другого порта. І так само, як ми вже під'єднували один резистор, три, так само завести на 0. Повертаюся до написання схеми. Отже, в pin mode ми вказуємо другий пін, вихід. Serial Begin. Тут така нова функція. Ми будемо виводити інформацію з нашого резистора, фоторезистора. Тому кількість 9600. Я так зрозумів, що то табличне значення, всі його вводять, і я так само взяв ввів. Отже, йдемо далі. У void loop функції ми ось тут наш light sensor, той наш photoresistor, присвоїмо до аналогового виходу А0, то, що я вам показував, де ми під'єднували. Ще раз на це зупинюся. Ось тут, бачите, через опір. І ми пішли по чорному проводку до А0. Коли будете під'єднувати, зверніть на це увагу.
Тут ми зазначили, що буде задіяний аналоговий вихід А0. Далі Serial Print LN Light Sensor. Що це таке? У мене вже запущена функція. Я зараз вам покажу детальніше, але зверніть увагу, бачите, у мене ось тут унизу циферки якісь бігають. І вони зараз бігають маленькі, потім будуть бігати більше. Зараз от я включив освітлення, вам не видно, а в мене вже зразу почалось освітлення бігати. Оце я зразу вивожу інформацію свого сенсора. І за рахунок того, що тут є функція LN, воно все виходить так в стовпчик. І з затримкою бачимо 2 секунди. От delay 2 секунди. І тут ми пишемо вже щось таке, мудру якусь таку програму. Я би вам радив її, ото if і else, скачати зразу собі з Google. Чому? Бо тут є багато ось тих таких дужок. Я через ті дужки довший час переписував, виправляв, виправляв, бо так з монітора важко. А так собі з Google закинув, і це легше. Що наша програма говорить? Що якщо наш світлодіод буде менший за 30, а наш світлодіод може бути від нуля, ну ми побачимо його максимально. Зараз, бачите, тут є 700, ну не знаю, я зараз ще телефоном присвічу, чи буде більше. От зараз я свічу на нього телефоном і бачимо, що ще піднялося більше. Ну, лазером, якби я присвітив, ще більше. Ну, зараз бачу я максимально десь 843, бачите, знизу, 983. Ну, ось так, щоб ви зрозуміли. Якщо сенсор буде нам подавати менше 30, ми подаємо сигнал на наш світлодіод. Що це в практиці означає? Це означає, що якщо наступить ніч, то наш світлодіод засвітиться. Або оце else, або подаємо малий, або забираємо сигнал. Бо тут high, що є сигнал плюс, а low нема сигналу, 0. Тобто, якщо у нас темно, у нас засвічується світлодіод, якщо у нас світло, світлодіод не світиться. Зараз це продемонструю уже на борді практично. Дивіться, ось це якраз є photoresistor. Ось так він виглядає, ви бачили на моніторі. І тут немає значення, де є плюс, а де мінус. Ось такий він має вигляд. Я його відкладаю. І тепер дивимося на саму схемку, як під'єднувати. Давайте почнемо з легшого. Світлодіодик. Плюс-мінус, плюс довша ножка ми завели на борт плюс. Мінус під'єднали на борт шину мінуса. Через плюс пропустили опорець, який мав 220 Ом.
Спільна шина і подали на другий пін цифровий на плату Arduino. Є, з світлодіодом розібралися. Тепер із photoresistor. Одна ножка, ось photoresistor, ми під'єднуємо, бо знаємо, що це вже спільні контакти. Ми подаємо на живлення. Пішло, пішло, пішло в мене і прийшло на живлення 5 вольт. Є. Тепер друга ножка. Друга ножка, ось вона, ось тут. І тут вона ділиться на два. Пішло один з спільних контактів, пішло на аналоговий вихід плати Arduino A0. Бачимо. І також спільна шина пішло на опорець 10 кОм. Перейшло сюди. Тут є спільна шина. І через проводок пішло на нульову шину. І спільна нульова шина для photoresistor і для світлодіода зайшла на плату Arduino ground мінус. Так, тепер я хочу вам показати, дивіться, зверніть увагу, як робити. Якщо ви хочете отримати ось ці інформацію про освітлення із навколишнього середовища, ви маєте зайти так. Tools, Tools. І тут є Serial Monitor. Ну, в мене воно вже, я зараз виключив, зараз я ще раз. Serial Monitor є. Все в мене під'єднано, бачите, і в мене з затримкою починає з'являтися інформація, яке зараз є освітлення. Якщо я зараз рукою трошечки прикрию, бачите, в мене освітлення зразу починає падати. Це мені потрібно для того, щоб я уявив, як мій photoresistor ловить освітлення. Щоб побачити, от бачите, трошечки рукою привідкриваю лампочку, вже почало зростати більше. Є ось ця інформація. Якщо вам вона буде корисна, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Так, і тепер що ми робимо? Загружаємо скетч. Ну, я вже перевірив схемку. Ви вже теж вмієте це робити. Я загрузив скетч. Все, в мене плата загружена. І тепер мені треба провести симуляцію вимкнення освітлення. Я вимикаю освітлення. Чекаю затримкою часу. І як бачите, в мене засвітився світлодіод. Це означає, що в мене відбулося зменшення освітлення менше, ніж на 30. Коли я включаю освітлення, я включив освітлення, затримка, світлодіод погас. Це означає, що все добре працює, задача виконана, photoresistor виконує свою роботу. Дякую всім за увагу. Нагадую, ви на каналі Миколайовича. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати якийсь комент і обов'язково підписатися. Дякую, до побачення, друзі.